Цікава штука — алгоритм дії соціальних мереж. Я викидаю відео і ніколи не можу спрогнозувати, де, в якій мережі воно краще пройде. Десь дуже багато переглядів, а десь воно немов би в хмарі зависає і не дуже багато переглядів. Не можу збагнути алгоритм дії соціальних мереж. Але я точно можу збагнути алгоритм дії Бога. Вона завжди одинакова і дуже класна для нашого життя. Ось ти починаєш молитися чи просити у Бога щось, бо в тебе якась складна ситуація, чи тобі потрібно вирішити якісь проблеми. Бог одразу починає діяти. Він радіє тому, що ти до нього звертаєшся, і посилає у твоє життя ситуації, людей, різні статті, які тобі попадаються, які якраз розповідають про твою проблему. Навіть відео. Ти собі думаєш, це випадково, мені ось так попалась відповідь на моє запитання, але нічого не буває випадкового. Це алгоритм дії Бога. Так працює Господь Бог. Але є один невеличкий аспект у цьому алгоритмі. Потрібно почути Бога, тому що можна побачити якусь інформацію, але перегорнути і не звернути на неї увагу. А можна почути, прийняти до свого серця, збагнути, що хоче Господь тобі сказати, і подякувати Богові за дію.